Всім привіт! Готуємо дуже смачну і просту в приготуванні випічку шарлотку. Нам знадобиться 4 яйця, 250 г борошна, 150-200 г цукру, 3-4 яблука, трошки олії або вершкового масла та щепотка солі. І так, готується дуже швидко, тому і рецепт буде короткий. Хоча в мене всі рецепти короткі. В миску розбиваємо 4 яйця, додаємо цукор та ретельно все перемішуємо. Чим сильніше перемішати, тим хрусткіша буде скоринка. Далі сипемо щепотку солі, це приблизно 1/3 чайної ложки. Просіємо борошно та знов все ретельно перемішуємо. Нарізаємо яблука. Якщо не любите кожуру, то без неї. Трошки змащуємо форму вершковим маслом або олією. Виливаємо в неї тісто та рівномірно в ньому розподіляємо яблука. Випікаємо у духовці, розігрітій на 180 градусів, 30-40 хвилин. Шарлотка готова. Підпишіться, якщо сподобався рецепт. Далі буде.